Все одно все хорошо, якщо я щось прозівала. Ні? Тут залишилася ледве третина населення, руйнування продовжуються. Чи можна сказати, що за таких умов громада залишається дієздатною і має перспективи для розвитку? Хочу сказати перш за все, що громада – це не будівлі, це люди. Тому те, що залишається на території Великописарівської громади третина населення, більше того, вони повертаються, і ми обов'язково всі повернемося на цю територію, а для цього ми намагаємося зберегти по максимуму наші установи, організації, які були релоковані на територію Охтирки і там надають послуги нашому населенню. Багато планів, в тому числі тих, реалізація яких вже розпочата, перекреслила війна, мабуть, да? Навіть не повномасштабна агресія. Чи можете зараз сказати, що хотіли саме реалізувати на Великописарівщині? Плани, які ми мали реалізувати у Великописарівській громаді, були викладені в моїх семи кроках. Вони стосувалися освіти, культури, медицини, благоустрою, екології.
Ми багато чого встигли зробити. На жаль, повномасштабна агресія нам стала на заваді, багато будівель пошкоджено, зруйновано, але ми встигли врятувати у березні цього року майно, яке було найцінніше. Ми врятували, крім того, ще архіви, вони зараз переміщені в безпечне місце і архівний відділ відновив свою роботу. Ну і ми продовжуємо і зараз співпрацю із нашими партнерами, з нашими донорами, продовжуємо отримувати техніку і е, зберігаємо її в безпечних місцях, щоб повернутися в нашу громаду вже готовими до продовжувати наші, реалізацію наших планів. Працює дистанційно, які першочергові завдання доводиться вирішувати. Апарат Великописарівської селищної ради працює не дистанційно. Частина працівників знаходиться у Великописарівській селищній раді, частина знаходиться в старостатах, більшість апарату з службами, щоб, щоб люди мали можливість отримати адміністративні послуги у безпечних умовах, перемістилися в місто Охтирку. Працівники, Велико, працівники Великописарівської селищної ради надають повний пакет послуг, який наше населення могло отримати, знаходячись у самому селищі Велика Писарівка. Крім адміністративних і інших послуг, які на нас поклало законодавство, як на орган місцевого самоврядування, війна змусила нас виконувати невластиві функції, а саме відновлювати, обстежувати зруйноване чи пошкоджене майно, також роздавати гуманітарну допомогу, які, яку ми залучаємо від наших донорів і спонсорів. До речі, хочу сказати слова подяки організаціям, які підтримують наше населення в цей нелегкий час, надаючи будівельні матеріали, матеріали для швидкого ремонту, також гуманітарну допомогу у вигляді ліків, у вигляді обладнання і у вигляді продуктів харчування. З огляду на часткове або повне знищення кількох населених пунктів та самого центру громади, чи є перспективи для відновлення інфраструктури після закінчення бойових дій, які кроки вже плануються? Дійсно, війна зруйнувала населені пункти. Сьогодні ми маємо більше тисячі вже обстежених об'єктів, які були пошкоджені і зруйновані. Це об'єкти бізнесу, це об'єкти муніципалітету, також це власність населення. На жаль, із двадцятого березня ми не можемо робити обстеження, тому що наша громада введена до зони активних бойових дій, але це не забороняє нам, а навпаки спонукає нас працювати із донорами. Зараз іде, іде боротьба за ресурси, які будуть залучені після перемоги України в цій війні. Тому ми активно робимо промоцію Великописарівської громади на різних майданчиках, як в Україні, так і за її межами. Так, на тлі руйнувань, втрати частини населення, як змінилися пріоритети громади у сфері відновлення та розвитку.
Коли, коли він доїде до Спорного, дасте мій номер телефона, хай він набере мене. Буду ком- казати, коли і куди під'їжджати. Добре? Все, дякую. Дивіться, багато слів, будь ласка, допомагайте. Дякую. Е, жіночко, е, ви куди йдете?
Додому.
Чого ви йдете додому?
Ну, а куди ж я поїду?
На евакуацію. Всі виїжджають.
У березні двадцять четвертого року багато населення Великописарівської громади через постійні обстріли покинуло територію Великої Писарівки. Це змінило пріоритети і напрямки, які ми планували реалізувати у поточному році в нашій громаді. Першочерговим і на сьогоднішній день реалізованим є маршрут соціального автобуса, який практично щодня дає можливість нашим людям навідатися додому, зробити свої поточні справи і знову повернутися у безпечне місце для проживання. Вступили з ініціативою створення пожежної дружини, на якій стадії це питання зараз і якими пряниками ви хочете туди заманити пожежників, може їм бронь дадуть, чи зарплата буде хоч тисяч двадцять. На одній із останніх сесій Великописарівської селищної ради була підтримана нашими депутатами моя ініціатива щодо створення пожежної команди власної, тому що... Заходьте, що ви хотіли? Добрий день, хто там несміливий?
Добрий день, це я така.
Да, Танечка, що?
Людмила Олександрівна, добрий день, я вибачаюсь.
Да.
Я не, не Ні.
Кажіть, кажіть, кажіть.
Е, та й я хотіла запитати, чи маю я заяву якусь писати, чи е, про те, що я повернулась додому.
Про що? Зараз збирає Володимир Григорович заяви про відмову від евакуації. Якщо ви будете її писати, бо розумієте, що ніде не поїдете, то ви можете претендувати на виплати, які пропонують донори, і на отримання гуманітарної допомоги.
Угу. Ну, угу. Ага, а де це, коли, як це можна?
У кабінеті ЦНАПу, але він зараз поїхав, наповнюють мішки із піском у явному вишку оцю вкладають водафоновську.
Ага. Угу. Я зрозуміла.
Завтра, післязавтра він будь-коли тут.
Завтра, можливо, ж світло Це уроки ж все.
А, уроки ж точно.
Ну, ну, так що це.
У старости у Ямному. Чи ви де тут будете, да?
Я тут, тут, да. Ну, а де?
Ну, в понеділок прийдете, коли зручно буде.
Да, канікули, можна буде прибігти.
А, тим більше. <laughs> Добре.
Дякую, вибачте, будь ласка, гарного тихого, мирного дня.
До побачення. Все нормально, рада була бачити. Навзаєм. На одній із останніх сесій Великописарівської селищної ради депутати підтримали мою ініціативу щодо створення власної пожежної команди. Ми дали оголошення. На сьогоднішній день відгукнулися п'ять добровольців, які готові приступити до виконання обов'язків. Ми поновимо наше оголошення, нагадаємо людям про потребу в цьому. І я впевнена, що з першого січня ми наберемо дванадцять чоловік, які потрібні для цього підрозділу, і відправимо їх на навчання. Чи можна говорити про якісь успіхи громади в залученні міжнародної допомоги та участі у грантових проєктах, які конкретні досягнення вдалося здобути? За період від дня створення ми напрацювали контакти із більше ніж п'ятдесятьма донорами, спонсорами, партнерами, які активно надають допомогу Великописарівській громаді. Ми на десятки мільйонів гривень отримали допомогу у вигляді продуктів харчування, також засобів гігієни, все, що стосується населення. І активно наші донори допомагають саме Великописарівській громаді як муніципалітету. Звісно, що двадцять третій рік був значно урожайніший на допомогу, а в цьому році я можу хвалитися тим, що ми отримали три одиниці техніки, це мікроавтобуси «Мерседеси» і «Фіат». Також ми отримали сміттєвоз і екскаватор для забезпечення житлово-комунальної сфери техніки. Медична галузь наша також підтримана в цьому році нашими донорами і спонсорами технікою. І ми продовжуємо ремонт у хірургічному відділенні, щоб наше населення при поверненні на територію громади мало лікуватися уже в достойних умовах. Першочергові плани громади після припинення активних бойових дій. Що саме є у пріоритеті – відновлення житла, соціальних об'єктів чи інфраструктури? Звісно, ми плануємо, як ми будемо жити після перемоги. Перший крок – це буде обов'язкова оцінка зруйнованого і пошкодженого майна. Звісно, муніципалітет буде проводити цю роботу для об'єктів нашої сфери. Населення буде проводити роботу в межах програми «Є відновлення», яке працює на сьогоднішній день. І будемо Планувати. Будемо, будемо питати у громади, як вона бачить е, по-новому наше, наші населені пункти. Будемо замовляти плани відновлення, знову ж таки будемо їх обговорювати з населенням і будемо рухатися з донорами у бік відновлення нашої громади у вигляді кращому, ніж вона була до війни. Напередодні річниці створення громади, які головна, головні слова ви хочете донести до її жителів, що важливо, на вашу думку, згадати та відзначити в цей складний час? Хочу побажати всім терпіння, віри в перемогу. Обов'язково ми всі повернемося додому. Зважаючи на те, що зараз іде війна в країні, наша задача зберегти те, що ми надбали в процесі життєдіяльності за чотири роки. І, звісно ж, ми будемо активно працювати із нашими донорами і партнерами, щоб наше населення було забезпечено гуманітарною допомогою, щоб вони могли нам допомогти у процесі відновлення і консервації зруйнованих і пошкоджених будинків нашого населення і муніципалітету. Ну і, звісно ж, ми напрацьовуємо контакти нові для того, щоб, повернувшись у, на нашу землю, ми могли активно відбудовувати нашу громаду. В нас з'явився новий партнер, це благодійна організація «За мирне небо». В рамках нової співпраці заявлено на консервацію вісімдесяти будинків. Це забивання вікон, укриття дахів і латання стін засобами і силами саме цієї благодійної організації. Підпадають під цю програму одноповерхові будинки. Сьогодні вже забито майже п'ятдесят будинків, вірніше законсервовано майже п'ятдесят будинків, і працюємо до вівторка із поповненням цього списку. Готові партнери заходити із додатковими будівельними матеріалами і консервувати житлові будинки нашого населення. На нашій сторінці в Facebook було дане оголошення, хто може звернутися і які критерії вимагає донор саме по цій програмі. Люди активно зараз звертаються. Ну і, звісно ж, ніхто не відміняв сарафанне радіо. Коли, коли наші партнери вже працюють саме на об'єктах, підходять сусіди, вони переказують один одному цю інформацію, і цей список росте. Мене це дуже тішить, тому що цей партнер готовий законсервувати до тисячі пошкоджених об'єктів.